Спалахи наднових зір на відносно близькій за космічними мірками відстані від Землі цікавлять не лише науковців, але й багатьох звичайних людей. Останніх найперше тому, що такі спалахи можуть бути загрозливими для життя. Тобто широкий загал землян сприймає спалах наднової як джерело того, що називають космічною катастрофою. Письменник-фантаст Айзек Азімов відносив загрозу від наднової до катастрофи другого класу. Загалом у книжці A Choice of Catastrophe він виділяв 5 класів катастроф, які можуть призвести до загибелі людства. Науковців, крім з'ясування докладних обставин ймовірної загрози від наднової, цікавить й інше питання – роль спалахів наднових у формуванні землеподібних планет, тобто планет з твердою поверхнею, або, як нині часто пишуть в англомовних статтях, кам'янистих планет. Тут доречно нагадати, наднова – це явище спалаху зорі, коли її світність упродовж кількох десятків діб зростає на десятки видимих зоряних величин. Під час спалаху зоря, невидима до того візуально, досягає блиску найяскравіших зір на небі Землі, чи навіть перевищує їх. Іноді таку зорю видно навіть удень, як це було з надновою 1054 року. Планетологи довгий час вважали, що короткоживучі радіоактивні елементи, наприклад такі як алюміній-26, потрапили до сонячної системи на ранньому етапі її формування через спалах неподалік наднової. Вони мали вирішальну роль у формуванні планет із твердою поверхнею, таких як Земля. Розпад цих радіоактивних елементів спричиняв нагрів молодих планетезималей, невеликих космічних тіл з масою, достатньою, щоб притягати нову речовину. Об'єднання таких тіл приводило до утворення протопланет. Через нагрів планетезималі втратили значну частину накопиченої води та інших летких матеріалів. Але такі уявлення науковців псувала в лапках одна проблема. Річ у тому, що класичний сценарій інжекції частинок, тобто впорскування, потребує надзвичайного збігу обставин. Наднова має вибухнути на потрібній відстані, достатньо близько, щоб доставити радіоактивний матеріал, і водночас не так близько, щоб це не призвело до руйнування протопланетного диска. Розташування об'єктів наднової і протопланетного диска в космічному просторі, якщо хочете, геометрія, також мала велике значення. Радіоактивний матеріал в достатній кількості мав проникнути в диск. Іншими словами, народження Землі, здавалося, залежало від події, яка була можливою, але надзвичайно рідкісною.
Крім того, наднові – це не тільки вибухи, що призводять до викидів речовини в міжзоряний простір, вони є природними прискорювачами частинок, як відомий вам, мабуть, великий адронний колайдер. Так звані ударні хвилі, тобто потужні надзвукові хвилі стиснутого газу та пилу, що розширюються від вибуху, генерують величезну кількість високоенергетичних частинок – космічних променів. Такі частинки – це переважно протони та ядра атомів, рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла, поширюються далеко за межі залишків від спалаху зорі. Однак більшість моделей формування сонячної системи ці частинки до уваги майже не брали. Тепер у новому дослідженні група науковців, яку очолював Рьо Савада, астрофізик з Інституту дослідження космічних променів Токійського університету, розглянула інший варіант впливу спалаху наднової на протопланетний диск. Рання сонячна система не лише зазнала удару в лапках від спалаху наднової, а потрапила у ванну, знову ж таки в лапках, з космічних променів, які надійшли від наднової. Дослідники виконали числове моделювання прискорення космічних променів та ядерних реакцій. Виявилося, що взаємодія космічних променів з речовиною протопланетного диска спричиняє ядерні реакції, які природним чином утворюють короткоживучі радіоактивні елементи, зокрема алюміній-26. З'ясувалося також, що потрібна кількість радіоактивних елементів утворюється на відстанях приблизно 1 парсек від наднової, цілком типові відстані для зоряних скупчень. На цих відстанях протопланетний диск не зазнає руйнівного ушкодження. Таким чином, можна обійтися без рідкісної події інжекції. Рання сонячна система просто мала існувати в тому ж зоряному розпліднику, що й масивна зоря, яка пізніше вибухнула. З погляду фізики, процес, який дослідники назвали ванною космічних променів, є суттєво універсальнішим, ніж процес порскування. Більшість зір, таких як Сонце, утворюються в скупченнях, де також є і масивні зорі. Багато з них вибухають як наднові. Якщо ванни космічних променів є поширеними в таких середовищах, то умови, в яких відбулося формування надр Землі, також мають бути поширеними. Таке уявлення має ширші наслідки. Якщо формування планет, як Земля, потребує надзвичайно рідкісної події за участі наднової, то кам'янисті планети, позбавлені води, будуть винятком. Але якщо занурення в космічні промені є достатнім і поширеним, тоді умови, в яких формувалася Земля, можуть виникати навколо значної частини зір, схожих на Сонце.
Треба зауважити, дослідження японських науковців не стверджує, що наднові гарантують формування планети, придатної для життя. Багато факторів все ще мають значення, серед них час життя диска, структура зоряного скупчення та динаміка зір. Але здобуті результати показують, формування Землі могло не залежати від майже дивовижного збігу обставин. І насамкінець про те, на що звернув увагу Рьо Савада. Астрофізичні процеси суттєво взаємопов'язані. Явище, яке зазвичай вивчають у астрофізиці високих енергій, прискорення космічних променів, виявляється центральним для питання планетології та астробіології.